Марат помер уві сні, на початку березня, навесні, коли тануть сніги, ріки лишають свої береги, як діти лишають батьківські доми після тяжкої зими. Марат тренувався на «Спартаку», мав техніку, вивірену і тривку, мав треноване тіло, ходив серйозним лицем, був, мабуть, справді кращим бійцем у напівсередній вазі, носив наколку з Фіделем на лівій нозі. Імам говорив, стоячи над ним, пророк говорив, ніколи не був сумним. Пророк знав, зло зжирає зло. Буде так, як буде, завжди так і було. Ось і Марат матиме що сказати про кожну з власних провин. Пророк і вигадав пневмонію для таких, як він. Маратова мама сиділа в кутку. Маратів брат слухав молитву гірку, а коли імам поклав долоню йому на плече худе і сказав: усе, що зникає, знову колись зійде. Ніщо не зникає, відповів йому брат, я візьму собі капу, з якою бився Марат. Я знаю, чому він помер. Щоранку він бився проти своїх химер. Щодня він збивав у кров кулаки, щовечора він відчував, як згасають над ним зірки. Лише найхоробріші з нас заступають за цю межу. Хто бачив його в рингу, знає, про що я кажу. Як може зникнути те, що є? Що з ним робитиме той, хто все нам дає? Зникнути може хіба що страх, решта лишається в нас, молодших братах, які розбивають собі серця, стоячи до кінця. Брат відійшов убік. Він був молодший на рік, Марата вважав головним, всюди ходив за ним. Тепер ось мовчав, відійшовши нараз, і стримував сльози, певно, соромлячись нас. Коли виносили тіло, почався сніг. Падав з темних небес до ніг. Імам ішов попереду, ніби мара, рання весна на цвинтарі, не найкраща пора. Жінки починали плакати, а чоловіки відчували, як тихо згасають над ними зірки.